Хоу-хоу-хоу! З прийдешніми святами вас, які б вони у вас не були. Ви на каналі ARTLINE 3D, і це відносно короткий, але детальний відос, який покаже вам перший старт з нашим сьогоднішнім принтером, бестселером Ender три S E V три. До речі, якщо ви тільки обираєте собі принтер, вже наступного тижня буде огляд. Якщо дуже коротко розповідати, це класний принтер, але не без нюансів. Ну і третя важлива річ, хоч для збірки все в комплекті є, там всякі викрутки і так далі, я б радив додатково придбати тефлонову змазку і мати під рукою нормальні викрутки на хекс. Тобто саме дорослі, а не ці букви Г, бо затягувати болтики ними, ну, не дуже комфортно. Ну що, приїхав до вас кур'єр і вручив ось таку коробку. Перевіряйте, що вона ціла, ставите на міцний стіл, де є трохи простору. Коробка важкенька, близько десяти кілограмів, тому будьте обережні. Вскривати можна сміливо. Спочатку скотч, далі ось така накладка і перед вами верхня частина принтера. Плюс деякі додаткові речі, які підігнала нам Creality. В залежності від партії вони можуть бути і на нижньому рівні. Обережно виймаємо усю підкладку, кладемо на стіл поряд з вами. Під нею знаходиться друга половина принтера і ще деякі ніштяки. Разом з усім барахлом виймаємо і нижню частину принтеру. Наразі бед ще рухається погано, так задумано, не хвилюйтесь. Тепер серед пакування треба знайти усі гвинтики, які там є. Всього чотири пакетика. Знайшовши їх, відкладаємо у сторону. Коробку з принтером перегортаємо вниз дном, запевніться, що там нічого нема, і кладемо на наш стіл. З ложемента дістаємо верхню частину принтера і кладемо згори на коробку, таким чином, щоб краєчок звисав. На цьому етапі запевніться, що усі дроти з нижньої частини не защемило і вони не заважають вам збирати принтер. Крім того, ось цей дріт до мотора має підключатися ось сюди, не прогавте. Залишається, по суті, останній фінт збірки. Тепер треба приставити нижню частину принтера до верхньої і затягнути три гвинти з однієї сторони і ще три з іншої. Затягуйте без фанатизму, бо можна і зірвати, ну, як перестараєтесь. Після того, як дві частини принтера поєднані, ставите його на стіл. Не забудьте, що навколо беду є пінопласт. Взагалі це вспінений полістирол, але це дуже довго говорити, тому пінопласт. Причому він знаходиться внизу і тримає під час транспортування бед знизу. Виймаємо його, і він має вільно ходити. Відсунувши його максимально вперед, затягуємо два гвинти позаду правої балки. В цей момент ви можете спокійно похитати принтер за верхню частину. Якщо все зібрано правильно, він має монолітно стояти на столі і ігнорувати будь-які ваші спроби щось йому довести силою. Якщо ж ні, раджу звісити один краєчок зі стола і знизу підтягнути один або декілька гвинтів. Якщо у вас все добре, залишається зовсім трошки. Підключіть ось цей великий шлейф до екструдера, він має ключ, тому ретельно перевірте, чи правильною стороною ви його підключаєте. І, до речі, не забудьте включити його не поверх балки, а знизу, під нею. А також маленький шлейф до дисплея. Сам дисплей кріпиться на три гвинтики з правого боку принтера. Прикріпили, можна знімати плівку. Останній мікроштрих. Для шлейфа на екструдер ось тут позаду є спеціальний слот, а на шлейфі позначено, де його засунути. Спочатку вниз, потім вгору. Нічого складного.
Ну що, найскладніше позаду. Тепер переходимо до найфановішої частини. Ставимо качатись на ваш комп'ютер Creality три D. Це слайсер для принтера. Взагалі по слайсерам однозначно треба буде окреме відео, але зараз обійдемось найпростішим. Поки воно качається і встановлюється, нам треба зробити останні пару штрихів. Прикручуємо двома гвинтами ось цю рамочку нагору, а потім вставляємо і фіксуємо тримач для пластику. Паралельно дістаємо тефлонову змазку, якщо ви її, звісно, купили, і капаємо маленьку капельку згори на краєчок ремінця. Повторюю, максимально маленьку, не лийте туди літр змазки, бо не буде друкувати. Дивимось на рознім для живлення, переконуємось, що у віконечку на червоному фоні написано двісті тридцять вольтів. Все можна підключати до розетки і включати. По пластику. В комплекті Creality дає ось такий мініатюрний семпл білого пластику. Для початку саме те. Давайте зарядимо його в нашого слона. Для цього розрізаємо упаковку, надягаємо на тримач весь моток і, відшукавши його кінчик, вставляємо в слот на екструдері. Пластик війде на міліметр і зупиниться. Натисніть оцей важіль від себе, ну або до себе, дивлячись, як ви його тримаєте, і вставте пластик до кінця. Відпустіть важіль і все, успіх. Включаємо наш принтер в розетку, потім вимикач біля слоту для живлення. Принтер ввімкнеться і перейде ось до такого екрану. Нам від нього треба дві речі. По-перше, в головному меню обираєте Leveling і йдете до компа. Принтер в цей час автоматично відстроїть усі параметри і виставить рівень для поверхні. Поки йде цей процес, ви на своєму комп'ютері, ну, я сподіваюся, від ARTline, бо наше тоді це все, заходите на printables точка com і там обираєте першу модель для друку. Багато людей друкують ось такий кораблик, бенчі, бо це непоганий стрес-тест для принтера. Але я таке не люблю. Раджу вам обрати або куб для калібровки, ось така коробочка рівно двадцять на двадцять на двадцять міліметрів, що дозволяє перевірити якість друку, або ще краще моди для принтера. Це ось такий тримач для шлейфу на ліву сторону і тримач для комплектних інструментів на праву. І функціонально, і принтер перевірити. Скачавши файл, перетягуєте його в основний екран на слайсері. Ось тут обираєте ваш принтер Ender три V три S E. Пластик у вас C R P L A, натискаєте Slice і зберігаєте файл. Файл цей зберігаєте на комплектну флешку, ну а її втикаєте в принтер. Залишилась остання річ перед друком. Зберігаєте калібровку, яку вже завершив принтер, і в головному меню обираєте пункт два, ось цей, а в ньому пункт Extrude. Принтер розігріється і видасть невелику купку пластика, а ви впевнитесь, що все ок. Друкуємо! Обираємо нашу модель в першому меню і, ну, чекаєте. Для першої моделі навряд чи варто друкувати щось більше години, хоча це цілком залежить від того, що саме ви хочете надрукувати. Для вас тепер лише одна задача – дивитися на те, як він друкує, щоб побачити, як ліг перший шар. З досвіду скажу вам, що в мене дев'яносто дев'ять відсотків друків на S E починалися без проблем, але все ж варто подивитися. Ну що, вітаю вас з покупкою. Тепер лишається лише обирати, що друкувати, розбиратися з усіма особливостями і тонкощами цього цікавого хобі і, звісно, поставити лайк і підписатися на канал ось там внизу. Я Тоха, ще побачимось.